Сьогодні в інтернеті мірялись, ну я скажу так м'яко, достоїнством. Достоїнством. Один із каналів публікував е, рейтинг World Population Review. Середня довжина достоїнства в українців більша, ніж у росіян. Знаєте, ну, я все очікував, але не такого. Ми вже перейшли до того, що ну, вже міряємося достоїнствами. Ну, якщо так, то перемогла Африка. Тому що в них середнє достоїнство <clears throat> більше, ніж в українців і росіян, якщо навіть разом. Знаєте, як старий анекдот було, коли там Ілля Муромець, Добриня Нікітіч і е, хто там іще, Попович Альоша, зустріли Тугарин Змія. Ну і далі вся історія вже відбувалась. От все очікував, все очікував, але не отаке. Пошук, пошук, де ми кращі. Ах, у нас достоїнство більше. Правда, не набагато, там всього на три сантиметри. А, ну що ти, я вибачаюсь, на три міліметри, <laughs> на три сантиметри. Я не знаю, я, я не знаю, що це все таке, до чого це вже йде, і чому ми опускаємось до того, що нам хочеться бути, ну от хоч в чомусь підкреслити, що ми кращі. От достоинство у нас на три міліметри довше. Ну добре, але не забувайте, що навіть і в цьому змаганні перемогла Африка. Я думаю, що це не єдине змагання, де перемагають треті країни. Ви вловили? Це не єдине змагання, де перемагають треті країни. А ті, хто борються, це два... Ну, вони просто міряються достоїнствами. А той, хто знімає слівки, ну і як це, має всіх, чи як би це сказати, він в сторінці. Він просто спостерігає, розуміючи, що навіть якщо з'єднати обидва достоїнства, то у них, у нього все одно більше. Ви зрозуміли, про що я? Не про достоїнство. Я зараз дещо про інше. Ну а що стосується гідності, то я сподіваюся, що українські канали, ресурси, я сподіваюся, що по марафону не розповіли, що в українців більше достоїнство, тому що це вже буде зовсім негідно. Ну а хто хоче рейтинг подивитися, Телеграм в шапці профілю, там повний рейтинг. У кого ж там? Ну, ви зрозуміли.